Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святу Євангелію. Мир усім. Від Матфія Святої Євангеліє читання. Будьмо уважні, той час одинадцять учнів пішли в Галилею на гору, куди призначив їм Ісус. Побачивши Його, вони вклонились йому, але деякі засумнівались. Ісус приступив і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть же, навчайте всі народи, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи берегти все, що я заповідав вам, і я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
І що по достоинству нам вислухати Святого Євангелія і від Луки Святого Євангелії читання. Слава Тобі,
Господи, слава Тобі.
сила народу. Коли наблизились до міської брами, якраз виносили мертвого сина єдиного матері своєї, що була вдовою, і було з неї досить людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: не плач. І приступивши, доторкнувся до нар, і ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся, і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога та говорили: великий пророк устав між нами, і Бог навідався до народу свого. Чутка про Ісуса розійшлася по всій Юдеї і по всій країні.
Я спаси м'я, спаси, спаси душу раба Твоєго.
Світильник для ніг моїх закон твій, світло для стежок моїх. Упокой, Господи, душу раба.
Уста моя великого духи, яко заповіді Твої жила, упокій, Господи, душу раба Твоєго.
Поглянь на мене і помилуй мене за правом тих, що люблять ім'я Твоє. Нехай наблизиться моління моє перед Тебе, Господи, за словом Твоїм.
Бог прости, бо немає людини, щоб живочи не згрішила, ти один без гріха. Правда твоя, правда вічна, слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій спочилого раба Твого, Христе Боже наш. Ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Премудрість.
Світися, світися, Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого, а ти чистая втішайся,
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері і всіх святих твоїх душу, раба твого новопреставного воїна Андрія, в оселях святих оселить, в лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він добрий і чоловіколюбний. Во блаженному спіні вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твому новопреставленому воїну Андрію, і сотвори йому вічну пам'ять. Христос воскрес!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай.